Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Овен. День навряд чи пройде абсолютно спокійно і безхмарно, але ви будете задоволені тим, як він складеться. Навряд чи вдасться уникнути якихось дрібних непорозумінь, і вони розвеселять вас, а не засмутять. Можливі якісь дивовижні збіги, незвичайні події, які запам'ятаються вам надовго. Імовірні несподівані зустрічі, ви будете їм раді. Не виключено початок дружніх або романтичних стосунків. Перша половина дня не принесе нових справ і завдань, а ось у другій вони можуть з'явитися. Ви не розгубитеся, швидко зробите все, що потрібно. Давні друзі охоче допоможуть, і завдяки їхній підтримці ви досягнете навіть більшого, ніж сподівалися. Телець. Прекрасний день для того, щоб спробувати щось нове. Хочеться різноманітності та яскравих вражень, можна отримати і те, і інше. Імовірні незвичайні знайомства, а також зустрічі з людьми, з якими ви не бачилися давним-давно. Спілкування дарує масу позитивних емоцій, тому що вашій чарівності важко чинити опір. День чудово підходить для покупок. Неважливо, були заплановані ці придбання чи ні, ви в будь-якому разі залишитеся задоволені. Не виключені й подарунки, і ви будете їм раді. Приємно дивують люди, стосунки з якими останнім часом складалися непросто. Близнюки. Не хочеться сидіти без діла, і вас радує можливість зайнятися чимось корисним. Друзі охоче складуть вам компанію і допоможуть. Разом із ними ви чудово проведете час. День підходить для поїздок. Можна змінити обстановку, побувати в якихось цікавих місцях. Нові враження надихають і дарують чудові ідеї, які негайно хочеться втілити в життя. Легко зав'язуються знайомства, ви чудово ладнаєте з тими, кого бачите вперше. У деяких близнюків з'являються нові друзі, спілкування з якими подарує масу позитивних емоцій. Вечір – чудовий час для здійснення давніх планів. Рак. Чудовий день для того, щоб втілити в життя те, що було задумано раніше. Буде шанс і знайти відповіді на запитання, що турбували вас останнім часом. Відчуваючи прилив сил, ви з ентузіазмом беретеся за складні справи і відмінно справляєтеся з ними. Напевно, знайдуться охочі допомогти. Можна чудово провести час із близькими, особливо якщо разом вирушити в поїздку або на прогулянку. Цікаво побувати в нових місцях, усі отримають масу яскравих вражень. День сприятливий для закоханих раків, на них чекає багато приємних сюрпризів.
Лев. Чудовий день для роздумів про щось приємне. Неважливо, будуєте ви реальні плани чи просто мрієте, у будь-якому разі можуть з'явитися чудові ідеї, за реалізацію яких ви візьметеся разом із друзями. Можливі несподівані візити і зустрічі, яким ви будете раді. Не поспішайте братися за справи, так як в цей день вам не завадить відпочинок. Якщо є можливість відволіктися від рутини, скористайтеся нею. Нові враження надихають, дарують енергію. Давні знайомі пропонують щось цікаве. Ви не пошкодуєте, якщо без довгих роздумів дасте на них згоду. Діва. Вранці може бути складно зосередитися і зібратися з думками. Дозвольте собі невелику паузу, відпочиньте, відволічіться від справ. Це гарний час для розмов із близькими, а також для занять, які надихають вас і дарують позитивні емоції. Друга половина дня підходить для корисних справ. Неважливо, чи займетеся ви чимось знайомим, чи візьметеся за абсолютно нове, у будь-якому разі домогтися потрібного результату вдасться швидко. Імовірні хороші новини, що стосуються вас особисто або когось із найближчих людей. Терези. Важливо почати день у гарному настрої. Подумайте, що могло б розвеселити і надихнути вас, а також подарувати позитивні емоції. Приємні заняття, цікаві розмови, зустрічі з друзями заряджають енергією. Те саме можна сказати про поїздки та прогулянки. Друга половина дня радує приємними збігами. Завдяки одному з них може збутися давнє бажання. Вечір чудово підходить для зустрічей із родичами. Можна обговорити спільні справи. Навіть якщо останнім часом було чимало суперечок, зараз вдасться знайти рішення, яке сподобається абсолютно всім. Скорпіон. Чудовий день для спілкування з близькими. Можна обговорити важливі теми, не побоюючись розбіжностей і суперечок. Але і розмови про дрібниці корисні, тому що часто саме вони наштовхують на цікаві ідеї, підказують, куди рухатися далі. Піднімають настрій хороші новини і звістки від людей, з якими ви давно не бачилися. Підходить день і для того, щоб обміркувати плани на найближче майбутнє. Зараз ви на деякі речі можете поглянути по-іншому. Не виключено, що зміняться цілі та пріоритети. Розумні поради дають старі знайомі.
Стрілець. Приємний день, хоч і не особливо плідний. Він добре підходить для дрібних і простих справ, до яких зазвичай не доходять руки. Із чимось можуть допомогти старі знайомі, і вони ж можуть поділитися хорошими новинами, ідеями, які вам сподобаються. Невеликі покупки будуть вдалими. День підходить для поїздок і прогулянок, так як вони дають змогу підбадьоритися і зарядитися енергією. Тішать несподівані зустрічі з давніми знайомими. Навіть якщо останнім часом ви мало спілкувалися, зараз напевно знайдеться про що поговорити. Відверта розмова може помітно змінити на краще стосунки з людиною, з якою ви останнім часом не ладнали. Козеріг. День відпочинку і розваг, а також приємних зустрічей, цікавих розмов і веселих жартів. Назвати його плідним, мабуть, не можна, тому що хочеться відкласти справи на потім, і багато козерогів саме так і роблять. До проблем це не призведе, і ви з усім чудово впораєтеся трохи пізніше. Можливі грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Не виключено і повернення боргів, про які ви давно забули. День чудово підходить для того, щоб планувати майбутні покупки, міркувати про інвестиції. У всьому, що стосується фінансів і майна, можна покластися на інтуїцію. Водолій. Не переживайте через дрібниці в першій половині дня. У цей час щось може складатися не так, як ви очікували, але це зовсім не означає, що плани не вдається здійснити. Ви обов'язково знайдете спосіб досягти мети, зробити все, що задумали. Друзі та давні знайомі охоче в цьому допоможуть. Вплив позитивних тенденцій із часом посилюється, друга половина дня тішить і вдалими збігами, і гарними новинами, і приємними зустрічами. Це чудовий час для спілкування з найближчими людьми, ви розумієте одне одного з півслова і багато про що можете домовитися. Риби. Яскравий сприятливий день. Ви сповнені енергії, не хочете сидіти без діла, з ентузіазмом беретеся за все нове, навіть якщо не впевнені в успіху своїх починань. Оточення не готове підтримати вас одразу, але зробить це, щойно зрозумівши, що ви обрали правильний шлях і перемоги не за горами. День вдалий із фінансового погляду. Імовірні грошові надходження, які виявляться дуже доречними. Деякі риби знайдуть спосіб збільшити свої доходи, розуміючи, як перетворити давнє хобі на бізнес. Не виключено, що з'являться і інші чудові ідеї, за якими підуть великі зміни в житті.